Всім привіт! Дома дуже жарко, розмовляємо сьогодні з вами з парку. Тему хочу підняти таку святкування. Святкування, чи це доречно, чи це на часі, чи взагалі ми можемо собі зараз дозволяти святкування, бо 2 роки війни дуже багато чого змінилося, ми вже так чи інакше адаптувалися, але настрій такий собі, бувають важкі дні, бувають трошки легше. Кожен з нас вирішує для себе сам, чи святкувати йому ті свята, які ми зазвичай святкували пишно, хоча б якось. Все-таки з точки зору психології, а ми з вами тут з точки зору психології спілкуємось, дуже класно зберігати якісь ритуали сталими. Тому якщо ви зазвичай святкували свій день народження, свою річницю, дні народження дітей, чоловіка і так далі, то буде класно, якщо ви продовжите це робити. Якщо ви влітку робили якусь подорож, то буде дуже класно, якщо ви продовжите цю традицію і, можливо, хоча б на річку за місто кудись поїдете на 2-3 дні, або просто в межах міста знайдете якийсь куточок, який буде для вас курортною зоною, і будете там відпочивати. Дуже важливо зберігати ці ритуали і зачепитися за них як за зону стабільності. Так ви сам собі або сама собі будете створювати ту стабільність, яку ми так сильно зараз всі потребуємо. І також до теми святкувань хочу додати більш складну тему, але пояснити на її прикладі, чому так важливо все-таки робити свої ритуали і все-таки давати собі дозвіл на радість. Невеличка така ремарка. Коли психологія не справляється, або коли людина ігнорує психологію як науку і психологів як спеціалістів, проходячи через травматичний досвід, з яким він не справляється, ця людина, то інколи далі шлях веде вже до психіатрії. І тут також тема дуже така табуйована, да, про неї не так часто ми чуємо, але психіатрія є виліковна, є невиліковна. І як будь-яке інше захворювання, як навіть захворювання зубів, ви спочатку бачите чорну цяточку, потім ігноруєте візит до стоматолога, вона превращається в дирочку, потім ігнорується візит до стоматолога, і вам треба вже видаляти зуб. А зубний лікар, який Попередить розвиток, зупинить розвиток хвороби. Це психолог. Якщо ви не справляєтесь із новинами, із тим, що відбувається в соцмережах після якихось складних, важких обстрілів, якщо ви взагалі дуже багато читаєте новини і не можете зупинитися, можливо, вам також потрібна психологічна допомога. Як обрати психолога, ми з вами говорили в інших відео і поговоримо ще в наступних. До речі, вважаю це дуже цікавою темою для наступного тижня поговорити про те, які є методи в психології і взагалі, що таке КПТ, що таке гештальт і як обрати ту саму людину для себе і все-таки вибрати серед них. А я вам бажаю гарних вихідних і до побачення.